першого липня двадцять третього року. Вагнеровцам. Смело, товарищи, в ногу, духом не падши б не сгнить. Вам-то война не в тревогу, восстанием царя отбелить. Балластом вы все из народа, как дети тюрьмы вы изгой. Так падшего в жизни урода отбеляйте и смертью, и собой. Вам грудью доказывать миру, что худший на троне ваш зэк, их или власть бы иному кумиру, или жаждущий крови чучмек. Как быстро вы все доказали, что лучше в России тот блин. Миллиарды вам так подпевали, что лучше в Кремле он один. А может, зажить бы вам в мире, готовить бы выборов строй, делить бы страну из Сибири, а власть бы сама и долой. Зачем мне воспетые бунты, у власти новейший бандюк, примерить провластные унты, когда благородный, не впавший урюк? Не знаю, в какие вам двери, лишь в Бога замаливать грех, себя показали последние звери, не захлопните мирной истории вех. першого липня двадцять третього року. Ненависному Кремлю. Не завоюєш ти країну, хоча агентів тут без меж. Ти зміг б державу у руїну, та наш народ за шию не візьмеш. Народ ми гордий, мус в атаки, ти звик усіх на повідок, та здохнуть найманці відьмаки й закриють найганебніший рядок. Ти звір, де клацає лиш зброя, людських не маєш ти облич, щоб з пеклом не замислили обоє, й тобі на смерть заплаче сич. Ти й досі дієш за агентів, яких напхав у владу без кінця, знов із своїх поставив президента й диктатором Єрмелю корінця. Хоча народ не має влади, краде весь твій олігархат, ми будем до останньої бригади оборонятись, й здохнеш, гад. І твої вилупки із влади не завоюють нас тобі, де ще останні канонади, готуйсь до смерті в боротьбі. Нам не потрібно руських проституцій, підм'яв усе й перевернув. Народ напише своїх конституцій, збирай своїх, кінчай війну.
двадцять третього серпня, шостого жовтня двадцять третього року. Про статутні фонди. Переворот, конфлікт, безпека, язик, як бачите, без кісток, а новий світоустрій в зека за власної безпеки шок. Мільярди й в рабство, ти диктатор, укласти світовий баланс? Чи шапітовський ти аматор, закінчиш дурисвітський фарс-сеанс? Якщо держава є у скруті, в статутний фонд внеси аванс. Ти ловиш рибку в каламуті і незмінний в президенти шанс. Щоби позбавитись злодійства, в статутний фонд усе майно. Надлицемірне лицедійство, тобі держава як лайно. Усі мільярди фонд держави, якщо ти справжній президент. Ти перший лиш скрипиш іржаво, мовчи, бісівський резидент. Якщо ти злодій і диктатор, бо без п'єдестала маєш страх, або довічний узурпатор, або життю й мільярдам крах. В статутний фонд усе в державу, якщо ти справжній патріот, і можнопладцям, можновладцям всім каправим своє багатство в фонд оплот. тринадцятого жовтня двадцять третього року. В останній окоп і в останню траншею, хоч потім у рай, зараз в пекло скачи. Отак ні за що тобі викрутять шию кремлівські плани. Умри і мовчи. За тих, що в окопах і гинуть щоденно, а ти ніби проти, і їх би підвів, й останню копійку родина поденно скидає на СУ, щоби бив ворогів. Так ніж спланували підпільні чекісти, винищим всіх резидентів, бо тьма, людоловів піднімем у кожному місті, щоб спротив військовим з'явився притьма. Убивство військових одобрює влада, в країні Зеленський і свита Єрмак виконують все, що Кремлю тільки надо, і в війську таранить кремлівський хробак. І плаче і мати, сестра, і дружина, бо кожен вкраїнець в душі патріот, але ж бо настала кремлівська година, що треба умерти, чека ешафот. І як воювати вкраїнцям насправді, немає в нас влади, суцільна брехня. Іде геноцид завдяки пропаганді, бо влада з Кремлем нас вбиває щодня. Цю владу щоразу з Кремля нам спускають, у рабство чекістам черяк нам на шию, до смерті і влада, і Кремль заганяють, в останній окоп і в останню траншею.